Доброго дня всім і кожному. Знімаю відео стосовно того, як бачити завчасно, що світла не буде або світло навпаки з'являється. Особливо це стосується наших зарядок. Дивіться, ставите програму «Київ Цифровий», здається, там тільки по номеру телефону реєстрація або через банк. І ось за двадцять хвилин за адресою Полярна вісім Д світла не буде. Прийшло в чотирнадцять сорок два, тобто з п'ятнадцятої нуль нуль світло будуть вимикати. Може тривати орієнтовно до двадцять другої, но цікаво не це, цікаво інше. Ось Рокоссовського три. За двадцять п'ять хвилин в одинадцять тридцять сім написано не буде світла. В одинадцять тридцять сім, що через двадцять п'ять хвилин не буде світла, тобто з дванадцятої, умовно, нуль п'ять. І потім в о дванадцятій шістнадцять приходить повідомлення, що незабаром світло має повернутися за адресою Рокоссовського три. Тобто незабаром, тут якщо передивитися, то вони пишуть, я не знаю, зараз в центрі екрану я зроблю, зазвичай це має, займає від кількох хвилин до годин. Чому до години часу може з'являтися світло? Якщо всіх одночасно увімкнути, всіх споживачів електрики одночасно, то пускові токи можуть вибити автоматику на автоматичний захист на трансформаторних підстанціях. Щоб цього не було, лінії електропередач вмикають по одній. Одну, другу, третю, четверту, п'яту. Зазвичай до тридцяти хвилин, от написано, невдовзі відновлять світло, і до тридцяти хвилин після цього повідомлення з'являється світло. Для нас це інформація, що можна їхати на зарядку і займати чергу. Заводимо, панч одинадцять Б немає, на жаль, в цьому, в, в списку будинків, тому ставте Полярна вісім Д. І як додавати будинки? Це на головній сторінці ви будете бачити такі повідомлення. Як додати будинок? Справа вгорі треба потягти ці білі квадратики, більше сервісів, опускаємось вниз. І тут комунальні послуги, ДТЕК світло. І е, тут є якісь адреси. Світло є, світла немає, світло є, світла немає. Внизу можна додати адресу. Коли ви додаєте адресу, вам там запропонує система вибрати, коли вас оповіщати. В денний час оповіщати чи оповіщати цілодобово. От я візьму Полярну вісім Д. вісім Д. І дивіться, от внизу у мене не турбувати вночі, а я мене вночі теж цікаво, якщо з'являється або не зникає світло. Це на тому першому екрані, що я відкривав, читав. Коли показувати повідомлення, плюс от тут вони вам будуть приходити. І повідомити, що з ДТЕК, і видалити адресу. Адресу можна видаляти, додавати і все. Видаляти можна через зміну, додавати внизу, а видаляти можна як через саму адресу, так і зверху справа вгорі нажати «Змінити». Все, насолоджуйтесь, користуйтесь, завдяки цьому ви будете щось більше бачити і планувати. Ну, що можна додати, якщо взяти будь-яку, будь-який графік, ну, візьмемо Полярну вісім Д.
Е, то зліва направо. От графік на сайті зверху вниз, а тут зліва направо. дванадцята, час. Ой, де це субота. І з п'ятнадцятої до вісімнадцятої гарантовано не буде світла. Якщо є дефіцит, то так воно і є. Десь три-чотири години світла немає. З дев'ятнадцятої до двадцять першої по ситуації. Якщо світла електрики буде не вистачати, світла, скоріш за все, не буде. Якщо електрики буде вистачати, то світло включать. В середньому, якщо дефіцит по світлу є, то на шість годин вимикають. Щоб не вимик... щоб вимикали на вісім, я такого не бачив. Тобто до двадцять першої, да, правильно рахую? шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята. До двадцятої світла, скоріш за все, не буде. Все, на зв'язочку, користуйтеся, будуть питання, набирайте.